Хай, хай, с вами Мака ТВ. И сегодня мы поиграем в такую игру Warmix. Да. Я, конечно, начал играть ее без вас, моих любимых подписчиков. Кстати, хочу, чтобы их больше было. Да. Так. У меня уже пятый уровень. Я тут чуть-чуть себе раскачал, там оружие покуплял. Так. Ну что, поехали. Так, пошли. Так, меня зовут... Мене двоє, но я і ще один я. Так. Я ось і воно, турист і Уланчук. Проти мене грає педан якийсь і педан і рекрут. Блін. Ага. От именно. Ну-ка, ну-ка. Блин. Промазал. Так, сейчас рекорд буде. Потому что я опять. А, спасибо за скину. Сейчас, минутку, простите. Так, дорогие друзья, мы продолжаем. Ко мне присоединился мой друг Конади Конади.
Саус Парк, палка істини.
Він там грає якусь свою ігру, а я звук Vermix виключив, щоб було його чути, якщо ви так хочете. Так. Ну та блін. Так, я не знаю, как я здесь выиграю сам. Ну, хотя у них 81 житуха, а у меня 111. Я не знаю. Ну, попробуем. Вот так. О, батарейка.
Ой, батарейка.
Закрий свого рота, батарейка. Я тобі щас цю батарейку
Все равно.
Засуну тобі цю батарейку під саму батарейку.
Максим, вони мене все равно не чують.
Чують. Так, я вже одного бика убив. Зараз треба другого якогось волшебника чи хто це. На, сам по собі вальну так. І мені осталось просто по нього шмальнути. Що я? Зачем дуже тратиться, якщо можна убити його? Дф. Ура! Стой, стой, стой. Єху! І батарейку. Так, поїхали другий раз. Так.
Боже, боже, що робиться?
Так. Що мені взяти? Отак. Піу. Ай, мене отравили. Ну, блін. А де мій другий? О, блін. Далеко йти, конечно. А если ще сейчас Конаді зайде в Вармікс, то ми б могли вместе поиграти. Конаді, ти зайдеш?
Не, пізніше.
Ну пізніше, ну давай пізніше.
Я тут граю.
Так. Так, я почти вибрався, я не знаю, що я роблю. Мені головне зомбі убити оцим туристом, убити якогось з цих лапотю цього, вбити лапотя чи отого, що зверху. Австрало, то взагалі круто буде. У мене будуть три зомбі. Чувак, прости, на. Ну. Так, хто ще стріляє? Це австролог. От, о, спасибо, спасибо, спасибо тобі велике. Ти відкрив мені жизнь. Я його зараз не буду трогати. О. Ай, дробаш закончився. Ладно. Ну, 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 ну. Ой, блин. Если сейчас цей бик не уб'є мене, то капець. У нього 2 хп. 2 хп. Ох ти ж.
На тобі. И сейчас вылезает зомби. Должен, по крайней мере. Не папа. Ну, должен зомбі ви. О, вилізає зомбі, да. Тепер в мене два зомбі. В того 40 і в мене 90. Якщо цей австралог злізе, то я би його мог би якось убити. Так, один дві шапочку гламурну.
Макс, а ти встановив ігру?
Що що?
Встановив ігру сам?
Подожди, я поки не можу встановити. От так. Єху, я причепився канатом. Я спайдермен, якого колбасить, блін. Австралог, злізай. 3, 2, 1. На. Блін, убили, ладно. Следующий бой. Оцей бой, наверное, буде останній, бо мені вже надоїло. Я не знаю, хто подивиться це відео, я не думаю, що воно інтересне було. Я не думаю, що вообще мої відео інтересні. Но если вы думаете, что они интересны, це хорошо, и подписывайтесь на канал. Это я в конце скажу, но сейчас я доиграю в цей бой. Опа. А де мій чувак той другий? От, ага. Він один, все, піпець йому. В нього сьомий уровень, і він ще не купив собі, не зробив собі ще одну. Чувака якогось. Ту-ту-ру-ту-ту-ту-ру-ту-ту-ту-ну-ну-ну. Вуху! Джекі Чан. А! Так, ну я його зараз приб'ю. Що він багато не говорив. Зараз він мене зловить подарок гранату. Гранату, гранату. Два, три, один. Прощай, мой ласковый мишка.
Ну що, Конаді, що ти на останок скажеш?
Всем пока.
А ну ще раз.
Всем пока.
Он сказал всем пока, кто не понял, бо у меня помехи с скайпом. Ладно. Так, и что я хочу сказать напоследок. Подписывайтесь на канал, ставьте лайки. А с вами был Мака ТВ и Конади.
Всем пока.
Всем пока.
Подписывайтесь.
Да, подписывайтесь на меня, на Конади и на... Сейчас я скажу, на кого. На Самоделкин АВ 101 и на Конади Конади, и, естественно, на мене. Естественно, на мене, Мака ТВ. Ну, всем спасибо за просмотр. И смотрите болезненную игру, да. И поставьте и подписывайтесь. Да. Слышь, пацан, или может не пацан, подпишись на Денис на канал, лайк поставь. Он как выглядит, палец вверх. Не забудь подпишись на канал. Быстро подписался. Т-т-т-т-т-т-т. Пока.